Так, обнова нарешті скачалася, тут якась якість, напевно, щоб сніг типу краще був. Так, виходимо на вулицю, скін зараз швиденько поміняємо, в принципі, і можна починати. Ну що ж, полетіли. І всім-всім привіт, я радий вітати на моєму каналі Firych. Ну що ж, нарешті вийшло довгоочікуване зимове оновлення, в якому нам додали стільки всього цікавого, як мінімум сніг на карті, це просто щось з чимось. Також в цьому відео ми з вами подивимось, пройдемо квестову лінію трішки. Ну і в принципі, я думаю, кейси новенькі, якщо будуть, ми повідкриваємо в наступному цей. Давайте зараз подивимось взагалі на це менюшку, просто подивіться, вай! Нам тут завезли нових аксесуарів, кучу машина, вон якась Ford Raptor в окрасі, скіни, 4 скіна, ось цей скін, до речі, Діда Мороза там є. Цей, що я зараз на собі маю, у мене він через адмінську команду, його вже можна буде просто отримати і в ньому бігати. Прикольно, ось там Range Rover ще бачу є. Ну що ж, я думаю, в наступному відео ми з вами покрутимо ті кейси, повибиваємо. О, в нас ще тут рулеточка є, вау, нічого собі, Кьоніксек, просто подивіться. Ламба, Авентадор, все в таких зимових розкрасках, прикольно, прикольно. Що ж, що в нас по тому? В принципі, я думаю, на 2000 доната можна буде даже покрутити, там вийде щось 2100 тих сніжиночок, я не знаю, як це називати, напевно, сніжиночки. В принципі, покрутимо рулеточку, але це, напевно, буде вже в наступному відео, так як сьогодні і так відосик буде довгий, бо ми будемо проходити ось ці всі квести, але я думаю, всі точно не пройдемо, бо там багато, я так розумію, квестів. До речі, ось тут міні-ігри у нас є. Що ж, давайте полетіли. Перше це у нас перше це завдання, нам потрібно тут до Мирона відправитися. Ми зараз відправляємося до нього, тут у нас є кнопочка «Позначити на карті», нажимаємо її і, в принципі, що ж, полетіли до цього Мирона. Так, я, в принципі, можу... Вай, нічого собі навіть не замічав, то подивіться, яка карта, колір карти змінили, прикольно так виглядає, таке білесеньке, цікавесеньке. Так, де у нас цей Мирон? Ось там він. Так, в принципі, що ж, ось я і тут вже, біжимо туди. До речі, тут на бета-тесті були такі, типу, як брама, такі ворота, а тут у нас такі штучки поставили. Біжимо, біжимо, ось скільки там людей вже. Вже тільки, вроді би, тільки обнова вийшла сама. До речі, давайте перевіримо, чи тут тьотю лишили. <laughs> Да, тут тьотю лишили. Хто був на минулому відосі, хто дивився, той шарить, про що я взагалі зараз говорю. Так, побіжали, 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 ось у нас тут Мирон.
Слухай, ситуація серйозна. За останні дні почали зникати цілі партії подарунків, а всі документи виглядають чистими, як нічого не бувало. Але діти залишаються без нічого, якщо ми нічого не зробимо. Перший слід веде до цеху, почни там. Якщо хтось крав, докази могли залишитися там.
Так, ну що ж, нам потрібно зараз, я так зрозумів, відправитися до цеху і знайти якісь докази, які, типу, вкрали якби подарунки, там хто вкрав подарунки. Це така, я так розумію, квестова лінія у нас починається з того, що хтось вкрав подарунки, нам потрібно його знайти, відслідити, я так розумію, і так далі. Тут вона пише, що потрібно відправитись до цеху. Давайте зараз нажмемо кнопочку «Позначити на карті». Вона позначиться, і ми відправляємося прямо туди до цього цеху. Де він у нас знаходиться? Ага, ось він у нас там. Так, ну що ж, ось я вже і тут. Давайте зараз знайдемо ці докази. Я не знаю, де вони тут знаходяться.
Так, я так розумію, нам потрібно в цій фіолетовій зоні знайти цей доказ. І, я так розумію, він буде лежати, так як ми дивилися вже в бета-тесті. Він приблизно, я думаю, так же сам буде десь тут просто валятися. Але його ще треба десь тут знайти, я не знаю, де він тут є. Давайте щось тут покрутимося, побігаємо, А, ось дивіться, щось жовте лежить. Да, ось у нас є перший доказ. Стоп, дата на цьому документі співпадає з офіційною, щось тут не так. Так, ага, далі. А, ось у нас на карті відмічається друга зона, і нам тепер треба там тій зоні так же само знайти цей доказ. Я так розумію, таких треба три знайти, і ми вирушаємо, типу, далі по квестовій лінії. Побіжали, побіжали, давайте зараз швидесенько, швидесенько пошукаємо. Я думаю, тут буде easy, так тут зони, типу, маленькі, тут максимально просто знайти. Але це тільки перше квестове завдання. Далі у нас тут набагато А, ось лежить. Та, воно просто на видному місці, можна сказати, лежить. Так, це підозріло, цей лот навіть не мав бути відправлений сьогодні, хтось явно щось приховує. Ось бачите, щось тут вже не так. Далі нам потрібно ще. А далі що? Всі докази на території цеху знайдено, ви виявили важкі зачіпки. Якщо вказують на те, да. Так, це, я так розумію, нам потрібно зараз відправитися до Мирона назад і обговорити з ним далі, типу, що у нас буде далі. Тому давайте назад до Мирона, і він нам далі опять розкаже, що ми будемо робити. Давайте нажмемо позначити на карті, а хоча я ж знаю, де він знаходиться. До речі, кейси. А, вроді би два нових кейси завезли, ні? Я вроді би ця сила АМГ ще не бачив, начебто. Це, напевно, скоріш за все, новий кейс. І ось цей другий кейс там ще є. О, тут у нас, дивіться, гелік 6х6, але то вже якийсь новий, типу, якась там Limit Edition. І у нас ще є тут гоночний драйв. Я не пам'ятаю, вроді би тих кейсів не було. Але моя пам'ять. Ні, вроді би їх не було, да, вроді би це нові кейси. Так, в принципі, що ж, більше вроді би тут нічого такого немає. Відправляємося тоді назад до Мирона, і він нам зараз розкаже, що ми будемо далі робити. Ну що ж, ось я біля Мирона, го, тут народу щосекунди більше і більше, давайте підійдемо, з ним поговоримо.
Так як я і думав, це почалося раніше, ніж ми припускали, хтось вивозив вантаж прямо з цеху, обходячи всі перевірки, треба розібратися з цим, поки не пізно.
Так, ну що ж, він сказав, треба розібратися, тому давайте розберемось з цим пошвидше. Мирон виявив, що зловмисниками вивозили вантаж прямо з цеху, це почалося раніше, ніж він думав, тири-пири. Ага. Нам потрібно відправитись до першої траси зараз. І, я так розумію, також знаходити якісь оті от такі уліки, зачіпки і так далі. Тому давайте відправляємося. В принципі, воно там на карті має відмічатись фіолетовим. Щось я не бачу. А, ось бачу, ось воно на цій заправці рядом з тим цехом. Ось я вже і тут у нас заправочка. Я, напевно, я так розумію, буду зараз тут довго шукати, бо щось я тут вже не намічаю такого, так щоб воно лежало на видному місці. Давайте зараз на швидко такі перемотці, подивіться.
Так, ну що, я бігав тут, а вже ж запис виключив. Думав, зараз без запису пошукаю і знайшов. Воно тут лежало під цією колонкою. Я чогось його самого не бачив, а просто сюди підійшов, тут появилася кнопочка, я нажав, і воно автоматично забралося. Тому ось тут, не знаю, можливо, воно для всіх одинаково, тому для когось це буде підсказкою. Ось тут лежить цей перший, на першій трасі, якийсь та уліка, зачіпка, чи як воно називається. Давайте полетіли, в принципі, до другої траси цієї. Зараз швидесенько і, в принципі, що ж, та, полетіли, давайте. Ось я вже і тут, в принципі, тут теж невеликий такий квадратик, думаю, тут буде зараз легко знайти, просто пробіжатися і воно рано чи пізно замітимо. Це, ось воно лежить просто на видному місці, подивіться. Воно просто лежало тут. Воно таке маленьке, якби не цей текст, оцей жовтий, взагалі було б неможливо знайти. В принципі, ми знайшли, тепер нам потрібно відправлятися на третю трасу. Ви прикиньте, я дивився по картах, і я думав, це просто контейнерський порт, а цей порт зліва, і це повністю нова локація. Я так розумію, звідки відправляють якоби подарунки цей Санта і так далі. Я так розумію, нам потрібно тут знайти ще одну уліку, тому я, в принципі, полетів шукати. Я думаю, це буде також трішечки довговато, тому на ускореній перемотці. Так, ну що, шукаю, шукав, і ось тут між контейнерами знайшов, показую, хто там не бачив. Ось тут у нас є така парковочка, і як тільки заїжджаєте сюди, біля цієї парковочки між контейнерами лежить це не знаю, це зачіпка чи уліка, я не знаю, як це правильно назвати. Тому що ж, полетіли далі. Ага, всі траси перевірені, ви терепири, терепири, терепири. Тепер потрібно назад відправитись просто до Мирона і обговорити далі, що ми будемо далі робити. Він нам далі дасть квест, і ми далі підемо шукати. В принципі, все як завжди, тому полетіли до Мирона. Ну і ось я вже тут, підходимо до Мирона і говоримо з ним. Тепер зрозуміло, вони вивозили подарунки вночі, коли ніхто не міг їх побачити. Спершу потрібно перевірити заправки, там мають бути викинуті чеки, щоб їх не знайшли в цеху.
Логіка проста: якщо вантаж вивозили з цеху вночі, отже вони десь заправлялися, знайди 5 чеків, які знаходяться біля колонок на заправках. Це має бути доказом їхньої діяльності.
Так, ну що ж, Мирон нам сказав, що потрібно нам знайти 5 чеків. Я так розумію, вони знаходяться абсолютно на всіх заправках карти. Це буде важкувато. Так, ну що ж, я вам цього вставляти вже не буду. Я 20 хвилин шукав ті чеки. Щоб ви розуміли, це те саме, що з цукром. Потрібно об'їздити любу заправку, тільки тоді треба було любий магазин, щоб знайти оці чеки. Максимально важко, я не знаю, я обходив кучу часу, просто 20 хвилин потратив і ні одного чека не знайшов. А я ще й адмінкою користувався, а то просто було неможливо їздити. Так що хотів для вас показати, але так і не знайшов ні одного чека. Тому я думаю, ми в інакшому якомусь відео вже ті чеки будемо шукати. Ну а поки я буду завершувати це відео, дякую велике, що переглянули. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Ну а я полетів далі.